Машину, в якій він їхав, розстріляли з автомата. Це сталося на околиці Слов'янська ще навесні 2014 року. Але досі 16-річний Микита Жижкін не може оговтатися від того, що сталося. Тоді його поранило в ногу, і лише завдяки щасливому випадку ніхто не загинув. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Коли по легковій машині відкрили вогонь, в салоні були мати і син. Ганна й до того не часто сідала за кермо. Тепер боїться водіння як вогню.
Ни разу не садилась, это первый раз я села за руль для того, чтобы как-то вам прояснить ситуацию, как это было.
Проїжджає за маршрутом, який 2 роки тому став для них смертельно небезпечним, жінка згадує усі подробиці.
Мы спокойненько, медленно ехали, ничего не нарушая. Как раз вот тут вот, вот на этом месте, вот тут, вот на этой заправке, это все было.
Поверталися з дачі додому. Під обстріл потрапили біля одного з блокпостів на трасі Харків-Слов'янськ. Куля пробила кузов і поранила Микиту в ногу.
Ребенок кричал: «Мама, быстрее, быстрее, только не останавливай машину». И в этот момент хлопок, я чувствую, у меня стекла по спине.
Хто, звідки і чому стріляв, вони й досі не знають. Ці фотографії зроблені відразу після поранення. Їх вже 2 роки вивчають правоохоронці, але винних не покарано.
По факту, как бы милиция завела дело производства, попытка умышленного убийства, и так до сих пор.
Весь цей час триває лікування і реабілітація дитини. Хлопця оперували у Слов'янську і Києві. Осколки видалили, залишився шрам. Щоб відновити м'язи пораненої ноги, Микита проходить реабілітацію за програмою гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Ребенок еще перенес очень сильный психологический стресс. И мы этого ребенка направили на реабилитацию в Славкурорт. Ребенок прошел лечение.
Курс реабілітації розрахований на 3 тижні. Тут і фізкультура з інструктором, і грязові ванни, і сольова кімната. Все це допоможе швидше відновитися.
Ринату Леонидовичу передаю огромную благодарность, то, что он помогает не только мне, а также я видел и другим детям, другим людям, которые пострадали.
Мало людей у нас в городе оказывают, ну, такую вот помощь бесплатную, бескорыстную. Спасибо большое.
Масштабний проєкт реабілітації стартував цього року. Дітям, які постраждали в результаті бойових дій на Донбасі, надають допомогу у санаторіях Бердянська, Запоріжжя та Слов'янська. Там побували 48 поранених по обидва боки лінії розмежування. Всього ж допомогу Ріната Ахметова на лікування отримали 6850 осіб. Третина з них – це діти. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. «События», канал «Україна».